Будинку слова. У нас залишилось три. І це Первомайський. Про нього відомо дуже мало, але те, що я схопила, це те, що він був військовим репортажистом під час Другої світової війни. Це було у заставці, але Друга світова війна, взагалі-то багато з цих людей, які жили у будинку "Слово", вони не дожили до цієї війни, бо їх закатували, вислали в табори, розстріляли, і те, що Первомайський був військовим репортажистом. Я знайшла у спогадах Куліша те, що він заселився трохи пізніше, ніж інші мешканці. Коли вже почалися перші арешти, він прибув у квартиру критика. І якби, ну, не так вже багато жив і не бачив, мабуть, того цікавого літературного життя. Там, здається, лише рік він потрапив у цю тусовку літературних організацій і, ну, якби можна сказати, що він майже відсутній у спогадах оцих всіх дослідників, у, у Смолича його немає. Ну і навіть в якусь антологію його не взяли, бо він вижив і далі почав писати новели. Він взагалі розкрився в прозі, хоча є його поезія, вона така цікава, лірична, яскрава. В прозі він почав класно писати. От мені дуже сподобалась його новела «Бережіть торфовища». Це про жінку Герду, яка незалежна. Це оповідання було написано в шістдесят восьмому році, і можна сказати, що вже були якісь цінності, які ближчі до наших сьогодні. Ну, принаймні, вони точно ближчі, ніж ці ті двадцяті роки. І можна було б на нього орієнтуватися як на новеліста. Також у нього є блокнот блукань, там, де він описує пригоди, описує свій досвід в іншій країні і якби вплив у оточенні, те, що його теж помотало життя, те, що він його цькували за буржуазний націоналізм, і те, що, правда, що його не згадали, це дуже погано, бо у нас є різні люди цього будинку "Слово" і виходили там, вони були різні за якостями. Про Первомайського кажуть, що він притримав свою негативну рецензію на переклади Лукаша, бо не хотів, щоб Лукашу це завадило у публікації свого твору, перекладу з іншої, з іншої мови. Про Первомайського більше говорять самі його твори, як про цю незалежну жінку. Так само у нього є твір, як же він називається? «На холодній горі». Якщо коротко, це про хату, де живе пара батьків, точніше не батьків, пара Пара людей, яким вже за тридцять, за сорок, і вони дуже хочуть дитину, а в них немає дитини. І їм дуже самотні, і вони думають, заради кого їм варто жити, і що їм потрібно робити. І вони приїжджають, здається, в іншу квартиру, там, де живе такий швець, який лає свою дружину, хоча його дружина тягне всіх його дітей, і таке вже соціаль... такі соціальні конфлікти. Там про нього про це дуже мало, але це трохи відлякує, якщо хтось не хоче, краще не треба. Але саме у цій короткій новелі виписані всі персонажі так яскраво. Там ще з'являється такий класний студент, який постійно такий шукає книжку про радіо, бо йому дуже потрібно, бо він має складати іспити, буде, буде складати фізику. І він шукає цю книжку про радіо, і ніде її немає. І також він живе у цій квартирі, і ночами приходить, постійно у книжках вчиться. Ну і там була така деталь класна. Він такий іде, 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 йому щось кажуть, і він такий: ой, я задумався. І вражають саме пейзажі того Харкова, який відбиває цей стан його героїв, ці переживання цієї молодої пари, і цих, і студента, і цього швейця, що працює, гарує і лає свою дружину. Боже, бідна дружина. Яке тоді було ставлення до жінок? А хто знає? Це потім почали вже говорити про фемінізм, а шістдесят восьмий рік – це Празька весна і... А, шістдесят восьмий рік – це... шістдесят восьмий рік – це рік, коли вийшло «Бережіть торфовище», і там про цю незалежну жінку. Тобто у нього є вже щось таке, що ми можемо осмислити, що ми можемо схопити якийсь певний досвід, і оці всі люди якось живуть і намагаються ужитися разом. Вони приймають одне одного спокійно, живуть там, орендують якісь куточки цієї кімнати, квартири. Хтось працює у трамвайному депо, і також видно оцей весь Харків, який начебто і трагічний, і такий яскравий. І там така цитатка про морозиво, що біля мосту продається морозиво, і так приємно відчувати його смак, прохолода вечірня і крижаний холод морозива. Ой, і ще про цього студентика. Я, розумієте, задумався, в мене скоро іспити, мені ще треба багато прочитати про радіо. У вас немає часом книжок про радіо? День був сонячний, серпневий, над Харковом звисало білувате небо. Е, листя спадало форте і п'янісимо. Таке, ну, досить гнітюче, але романтичне. Внизу вогнями, сотнями, тисячами вогнів тремтить стоголосий Харків, коли чути подихи вокзалу, все віддаси за холодногорські вечори. Ідуть, обнявшись, дівчата, розхитуються і стиха співають.
І про цю маму, яка, ну, точніше, вона хотіла дитину, і вона познайомилася з сусідкою, якою було дитя, і вона приходила цьому, цій дитинці, розповідала казочки, вигадувала про зайчиків, дуже ніжні історії, не розказувала тільки страшних, щоб дитинка не лякалася, і таким чином вона якось заміщала своє горе, бо у них ще була дитина до того. І це все вони існують в одній площі, Первомайський запхав їх в один простір, називається «На холодній горі». Ну, таке досить цікаве оповідання.